Три, два, один. Поїхали! Якщо ви зараз глянете у вікно, то там...
А вже осінь прийшла у мій сад.
На зв'язку з вами Андрюха, а це наш щорічний рейтинг найпопулярніших українських блогерів. Якщо всього три роки тому найпопулярнішим україномовним каналом був Василь з менше ніж триста тисяч підписників, то зараз там видалені майже усі відео і створена нова сторінка з нуля.
Дідько!
Ви теж офігіли? Тоді заходьте в мою телегу і інстаграм, а ще у мене є файний тікток. А ми починаємо наш рейтинг топ сімдесят сім на ютуб ринку. Сідайте позручніше, візьміть собі каву, адже буде ух, як цікаво. Вперед! Почнемо зі стартового свистка на ютуб каналі Бомбардир. Ну принаймні саме на футболі до двадцять четвертого лютого спеціалізувався блогер та коментатор Роман. А зараз ви зможете тут побачити різноманітні інтерв'ю та подкасти з найвідомішими людьми країни. Як би це не звучало, але життя після того самого дня має і свої плюси. Наприклад, багатезно українці зрозуміли, що мова таки має значення, і почали впевнено просувати її у маси. Одним із таких, до речі, є Максим Шелест зі своїм супер-дупер-пупер крутезними оглядами усієї геймінг-техніки. Найпильніші з вас уже певно зауважили, що це відео не зовсім топ сімдесят сім, але як я міг не додати сюди хлопців із лісу, га? Ці справжні кіборги та герої сучасності зараз боронять нас на передовій, паралельно просвітлюючи усіх бажаючих своїми знаннями з військової справи. Уже четвертим каналом із одноіменною кількістю підписників у нас є Рибалка з Олегом Яворовичем. Я впевнений, що якщо ви цікавитеся риболовлею, то ви повинні підписатися на пана Олега, навіть незважаючи на те, що тут контенту зараз малувато, адже автор сторінки зараз у рядах захисників України. Дякуємо вам за це. Цієї весни та й до сьогодні на Укрютубі був шалений тренд висміювати усе проросійське. Однак далі у нас по списку паняночка, яка цим займається уже довгі роки з дня у день. Її канал називається Рагулівна, і це саме та людина, яка зможе додати вам до крові достатньої дози русофобії. Хм, якщо ви теж задумувалися, чому Рома геній, то є принаймні на це дві причини. По-перше, він перейшов на солов'їну, а по-друге, своїми відосами про людей, життя, країну та смішнющі шутки він зацікавив майже дві сотні касиків глядачів. Хтось майже, а хтось уже. Киянка, що стала поважним професором у крутезній школі Америки, відважна мандрівниця і мегакомунікабельна блогерка Ніна України своїми відеотворіннями показує, як на українське реагують люди з усього світу. Як ми з вами вже пересвідчилися, без знань минулого майбутнє не збудуєш. Саме цю темну пляму у вашій свідомості допоможе заповнити шедевральний історичний канал ВОЗ. І роблять вони це настільки бомбезно, що всього за п'ять місяців зібрала нових сто п'ятдесят тисяч глядачів. Вау! Унікальна газдиня, наша закарпатська господиня, йде далі у рейтингу. Йо, та тут вам покажуть, як файно зготувати бограч, побесідують про різноманіття закруток та яку смакотіщу ж то можна зробити з парадички і крумплів. Ммм, Пальчики оближеш. If ти спікаєш інглішом приблизно на рівні Сокіабле, то зверни please увагу на цей channel. Англійська тут подається не лише простою і зрозумілою мовою, тобто українською, а ще й автор каналу Very Cool Teacher, який реально знає, як зробити так, щоб його глядачі спікали інглішом well done, хоч every day. На одну сотню сотень фоловерів більше мають пацики з каналу Тачка в Плюс. Ці хлопаки справжні майстри своєї справи та запросто зроблять із будь-якої старої бляшанки на колесах, ух, солідну таку лялечку, яка запросто після цього намотає ще не одну тисячу кілометрів. Ця от сторіночка у порівнянні з попереднім роком збагатилася на п'ятдесят казаків підписників. І це дивно, адже такий елегантний і просто шикардосний науковий контент, навіть незважаючи на те, що це переклади з англійської, справді заслуговує на ще більшу популярність. Вам потрібно зібрати комподактор, чи ви просто цікавитеся цінами на запчастини свого залізного коня, тоді завітайте на гесіт крапка ком. Цей проєкт один з тих, що перейшов на солов'їну та вирішив посилити ряди українського ютубу у тематиці технологій та гаджетів. шістдесят шосте місце займає шістнадцятирічний Ростик Ардені, який уже встиг переїхати на окрему квартиру, навчитися знімати мега-шмега класнючі відеоролики та закупитися біткоїнами на всі кишені. Он навіть висипаються у нього. Справжня легенда усіх підлітків. Молодь уже наступає на п'яте, але поки що пані Ірина Фаріон вища цього. Дещо специфічна персона в народі, але велична патріотка української мови назнімала уже різноманітних відосиків на двісті двадцять дві тисячі глядачів. Всього за рік часу наші бесаги аж потроїли свою аудиторію. Ого, зробили вони це завдяки відео про незвично приготованих класичних страв та навіть автентичним рецептам української кухні зі старих книжок. Ну якщо вас досі цікавить, що ж таке ці ваші бесаги, то краще хай це вам автори каналу скажуть. Ми продовжуємо радіти поповненням у рядах техноблогерів. На зв'язку Феррум Мимиком і їх двохсотридцятитисячна база шанувальників. Тут автори сторінки запропонують вам теплі, лампові, прямі та відверті огляди про ще а гаряченькі смаколики зі світу ай ті. Окремий щабель у нас відведений і для тих самих творців уже легендарної пісні «Вова, їбашик, блядь». Називається їх канал Мюслі точка ю а, і крім цього він має ще багатенько смішечнико-розривальних пісень пародій на різноманітні вислови та ляпи популярних і впливових людей України. Fire in the hole! Натуральні геймери приєднуються в чат, адже далі у нас мова йде про кіберспорт. Персональна сторінка професійного задрота аналітика Олександра Петрика створена для всіх, хто коли-небудь тільки хотів навчитися ефектно кидати флешку на міражі або ж гарненько так всіх гамселити на новенькому тускані. Діагностика і детальний показ ремонту електрообладнання автомобілів. Саме такі видива в основному готовий вам запропонувати Євгеній Єремія на одноіменному каналі. Також тут зможете глянути кропітливі огляди на різноманітні деталі та навіть блог про те, як же ж неординарно проходить день діагностика. Коли у нас були рекомендації історичних каналів, то Олександр Алфьоров ще навіть не мав срібної кнопки та труби. Пройшло всього зовсім нічого часу, і цей видатний знавець минулого, невпинно роблячи видива справді кожен день, має у своєму активі вже понад чверть мільйона.
Хм, от як ви гадаєте, в кого на Укрютубі найкраще поставлена якість картинки та звуку? Знаю, це я, але багато хто сходиться до однієї думки, що це точно науково-популярний канал, відео для якого творить найраціональніший блогер з Миколаєва Артем Албул. Слухайте сюди, якщо ви не знаєте, хто такий Юкрейнер, то ви, певно, не українець, оскільки творіння цієї сторінки з початку повномасштабної війни було, певно, у всіх пабліках та спільнотах усіх існуючих соцмереж, починаючи від того, як живе те чи інше місто під час наших днів, до тих самих вже хітових мемів війни. Це двісті сімдесятитисячна сторінка авторських коментарів Віталія Портникова. Накоментує вам тут цей пан про головні події в Україні і світу. Разом подумайте про майбутнє та шукатимете вихід з ситуацій, які тільки здаються безвихідними. От реально, якщо Притула веде свій канал, то і Педан може. Приблизно так подумав собі Сашко і створив собі ютуб-сторінку, на якій грає з цікавими людьми у мафію, їздить подорожувати світом та шукає для своєї дочурки кращий універ країни. п'ятдесят четвертий на Укрютубі прямо зараз Євген Карась. Унікальний чувак, який встигне і робити досить файнезні відеоролики з гарним настроєм, і мочити непроханих орків на передовій. Ммм, а його прямі ефіри – це взагалі окремий вид мистецтва. Шо ви там, піцьки недороблені? Рішало Івана не виділи той во? Ні, не виділи. Йдіть краще спитайтеся у Самохвалова, кращого майстра переозвучки на просторах нашої галактики. Якщо ви ні разу не дивилися його гуцулів із Франковська, то ви багато чого втрачаєте у житті. Термінове повідомлення для усіх власників маленьких башкетників. Ловіть собі до уваги дитячий канал Аріна Сан ю ей, яка стане просто чудесною альтернативою всякому російському аналогу. Тут мало того, що усе ведеться українською, так ще й Арінка робить добрі і повчальні відосики, без всякої крінжової фігні. У звичайному житті автори каналу Колеги Студіо – це бомбезні актори та творці легендарних скетчів «Наші безраші». А зараз це відважна і працьовита команда, що зробила уже понад сто бандеромобілів і відправила їх на фронт, щоб усі окупанти аж втрачали голову від якості їх контенту. Цього року п'ятдесятку найчисельніших відкривати доручено, певно, кращому кухонному воїну країни, якому вдалося внести наш борщик до спадщини ЮНЕСКО. Звісно, це Євген Клопотенко і його двісті дев'яносто п'ять тисяч вірних кухарів. На тисячу шанувальників більше у себе має фрілансер по життю, що у максимально доступній формі навчить кожного і кожну створити сайти, дасть базові знання з тої чи іншої мови програмування та навіть розкаже, як розпочати кар'єру ай ті-фахівця з нуля. А головне, що усе це безкоштовно. Мій світ вже ніколи не буде таким, як був. Це не лише через ситуацію в країні, а ще й через неординарний контент на цій сторінці. <clears throat> Ууу, чи вірите ви у містику? А може нумерологію, астрономію чи на правдивість гадань на картах? Такі відосики вам організує пані Оксана, і яким би не було ваше ставлення до цього всього, але навіть такий контент дуже потрібен нашому сегменту. Так само, як і потрібні нам збірки бюджетних і крутезних П К, які вам залюбки організують на сторінці Alex Real. Окрім цього, тут тестують різне компудакторове залізяче, допомагають глядачам у їх збиранні та діляться власним досвідом. Але перед тим, як ми перейдемо до трьохсот тисячників, пропоную вам перейти до моєї соціалки ось ці і написати там у коментарях ваші жарти про трактористів. Запам'ятайте, це дуже важливо. Знаєте це?
Дякую. Поїхали. Трактори — це, звісно, прекрасно і важливо, але як же ж ровер, біціглі, лісапет і велосипед у кінці кінців? Саме на цьому чудесному апараті і знімаються туристичні творіння на It's a Good Trip. Після кожного місцевого видива ви будете хотіти кататися на велику все більше і більше. Гарантую. Українці — це справжня сила, і це не просто слова. От що б робив світ, якби не Ігор Андрійчук. Цей чоловік творить своїми руками усе, що йому тільки прийде до макітри. І у нього це вчаться робити піпли з усієї, справді усієї земної кулі. Дуже щирий і відвертий, тотальний балабол із Запоріжжя Тайлер Руто Андерсон нафармив своїми відосиками завдяки Юліані, до речі, вже на триста шість тисяч людин, яким він розповідає тепер не лише гік і не тільки новини, а ще й шокуючі новини із дна. Футбол у нас відроджується на полях, так само як і в інтернетах. Ось, тримайте! Наче як колишній футбольний аналітик харківського металіста Андрій Колесник на своєму каналі почав давати свій добротний і конкретний контент українською, якого нам так не вистачало. Ну що, наступний крок буде зміна назви, чи як? Ну що, мої пупсички, ще не змучилися? Тоді послухайте білочку. <clears throat> Ля, ну якось кріпово у мене виходить есемерити, а ось у цієї панянки це виходить настільки ого як успішно, що тисячі аж залипають на її шепотінні годинами, і це не жарти. Е, що ви там, є питання? Такою фразою зазвичай завершується будь-яка лекція в універі, але так само зветься сторінка досить відомих журналістів, один із яких зараз у зе се у. Тут, до речі, висловлюють думки без цензури, пропаганди і топлять за здоровий глузд. Як не дивно, але судячи із цих моїх щорічних рейтингів, українці справді фанатіють від риболовлі. Йой, а як ви ще поясните, що на сторінці рибалки спортсмена Юрія Петраша зібралася триста тридцять восьмитисячна армія з вудочками і поплавками? Дуже спірний канальчик у вас зараз на екранах. Контенту, звісно, нормальний і ведеться усе українською, але колись сторінка належала вже вище згаданому Самохвалову. Однак за дуже негарних обставин переозвучку у нього вкрали і повністю забрали доступ. Як бачите, в українському сегменті і таке буває. Блогер, військовий, мандрівник, ветеран АТО, письменник, жартівник, скелелаз та справжній герой України Валерій Маркус став одним із головних натхненників воїнів зе се у, та й узагалі усіх українців, що ми у цій боротьбі точно переможемо. Соковитий свіжесенький сезон найпопулярнішого футбольного симулятора вже стартував, а це означає, що контенту на каналі Їжака буде настільки багато, що фанатам фівки буде ой як нелегко відлипнути від цього всього дійства хоч на хвилинку, по своєму досвіду кажу. Від футбольчика ми далеко не тікаємо. Тут Катрендець створив справжній літній казковий табір для дітей, який їм запам'ятається точно на усе життя. А зараз відновив третій сезон шоу футболіста за Рівненський Верес і продовжує на новому рівні показувати життя клубу зсередини. Фантастична перебудова сталася зі сторінкою «Зупинилося». До двадцять четвертого лютого тут боролися з дорожніми проблемами та показували водіям, чого точно не варто робити за кермом. А зараз тут ледь не кожне відео потрапляє у тренди, показуючи, що витворяють жителі країни цієї, як вони, чотириста чотири у Європі. дванадцять місяців тому чіткі новини входили у десятку найбільших на Ютубі. Зараз же ж вони всього тридцять четверті, а сторінка приросла всього на тисячу підписників. Ех, дуже шкода, адже музичні новини справді цікавезні і вони справді вартують ваших п'ять хвилин на тиждень. У Андрія Мересюка теж не все добре, хоч і рік тому він був на сходинку нижче від чітких новин. Проте його спеціалізація на роботі в Польщі та й взагалі за кордоном досить актуальна, і саме це йому приносить перегляди навіть зараз. Ось тут справи у авторів ідуть прекрасно, так само як і в одноіменної країни. На Island T V вчать медіаграмотності, допомагають протистояти маніпуляціям і розпізнавати фейки. А ще роблять шалені інтерв'ю з найцікавішими гостями. Я гадаю, усі з вас дивилися відоси індусів, які будують собі ексклюзивні вілли голими руками у лісі. Так от, Вадим in the Wild – це їх покращена українська версія. Вадим Товстенко, телережисер із Києва, витворяє в дикій природі таке, що у сучасної людини очі аж вилазять дибки від побаченого. Зовсім скоро тут буде мільйон підписників мінімум. Запам'ятайте ці слова. Уже тридцяте місце за ще одним українізованим каналом. Цього разу це Jess Life Pets. Тутка авторка сторінки Віка виступає як другорядний персонаж, адже усім дійством керують її ну мі-мі-мі-мішні домашні тваринки, розказуючи і показуючи, як вони проводять свої рутинні будні. Вдумайтесь, аж плюс триста двадцять тисяч з гаком нових фанатів і всього плюс одна сходинка у рейтингу. Саме такі підсумки у всюдисущного загону кіноманів. І це все при тому, що зараз Віталій Гордієнко ледь на усіх афішах Ютуба і навіть за межами ваших інтернетів. Хе, бородата легенда. Про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій від достеменних експертів та фахівців історії ви почуєте у славетному місці «Історія без міфів». А чому славетній? Ну так на звичайний канал не підпишуться майже півмільйона глядачів, правда? Повчили трішки минуле, можна посміятись із теперішнього. <clears throat> Сільський хлопака Льолік зі своєю кавалеркою у кожному відео розносять ваш смішечник так до чортів собачих, що непідготовлені глядачі можуть не витримати цей передоз колхозу. Пілки-ножки забагато не буває, і тому перед вами Куба Ібра. Ще один канал по найпопулярнішому виду спорту, де фільмується футбольно-розважальний контент, присутні огляди на матчі та навіть футбол очима фанатів трясця є. Кайф. Буде, якщо ви підтримуєте моє відео гривною і станете спонсором каналу, чим суттєво допоможете мені й далі покращувати якість роликів та банально збільшити мотивацію і далі творити для вас цей контент. А я у свою чергу вам за це дам ексклюзивний матеріал, чи навіть ви самі будете вирішувати наступну тему видива. Посилання на це все залишаю в описі. Дякую. А ще більше дякувати хочеться фонду Сергію Притули, за допомогою якого кожен з нас зміг купити собі частинку супутника. Я теж це зробив. Ммм, клас. Звісно, що Сергій з командою наволонтерили на ще багатезно крутезних речей, як, наприклад, на понад п'ятсот сорок тисяч підписників на Ютубі. Чекайте, а пам'ятаєте ще таку гру, е, дай згадаю, футбол називається? Так ось, тут канал з мінімум двома відео на день зацікавив вже десь так до стобіса фанатів копанки, де автори контенту дуже детально розбирають, як двадцять дві людини бігають за круглою сферою.
Ой, для дівчаток у цій добірці теж є контент, і творить його Марія з каналу Mary ел ві ка. Е, сподіваюсь, так читається. Блоги, мейкапи, подорожі та й взагалі усе своє життя дівчина показує ледь не у щоденних своїх відосах. Любителям боксу теж є що глянути українською. п'ятсот сімдесятитисячний Old School Combat змінив язик на мову, наштампував трохи роликів про війну, щоб довести свою позицію, і знову продовжив розносити усіх на ютуб ринку своїми хук-відосами. Народна думка у нас понад усе, тому і не дивно, що є у цьому топі одноіменний проєкт. Найважливіші новини про комуналку, пенсію і субсидію, а також ціни на газ і світло принесли авторам вже солідні такі циферки у графі підписок. До двадцятки за підсумками цього року потрапляє паняночка, яка, здається, приготувала ну просто усе і вся, та й поділилася своїми навичками з глядачами. Ой, а смаколики у Лілії Цвіт виходять настільки бомбезними, що їх уже готують мінімум півкраїни. Ну, принаймні мама моя готує. Майже шістсот тисяч красунь та красавчиків, ну а раптом, слідкують за Діаною Суворовою, тобто за роликами про макіяж, косметику та б'юті-тренди. Діана візажист, тому точно знає, що робить на камеру для людей відтепер українською. Ще один гігант в нас українізувався на технологічному рівні, звати його Кеддр, та робить він найкрутіші відеоогляди гаджетів. Yes, можливо, це трошки пафосно і зверхньо, а ну але що поробиш, якщо це дійсно так. Не забувайте слідкувати за контентом, який дивляться ваші діти, адже вони заслуговують гарненькі і маленькі пісеньки та сценки від Hey Kids, дитячі пісні. Тутка усе робиться барвисто і захоплююче, від щирого серця для української малечі. Не менш популярна альтернатива для малюків розташовується на Kids ті ві Ukraine, де ваші пуцвіріньки знайдуть веселі дитячі пісні, цікаві абетки, руханки, розвиваючі відео та мультики для дітей українською мовою. П'ятнадцятка найбільших. І як же ж приємно, шлях би тебе трафив у цьому списку бачити левів на джипі, а не цих ваших львов на драндулеті, які уже назбирали на своїх ефірах з мільярд гривень для зе ес у та продовжують робити свій хайповий і цікавезний контент уже солов'їною. Респект. Хоча Майкл Щур зараз займається трішечки не журналістикою, проте телебачення Торонто продовжує штампувати добротну кількість контенту, яка ще й регулярно залітає на перші місця у тренду Ютубу. <laughs> Ну що ж, непідробні майстри творіння відосиків. На скетчики цих пацанчиків без посмішки ви точно не подивитеся, адже Бампер і Сус настільки професійно вписують реальність у свої мемні фразочки для роликів, що ух, який гарний настрій після перегляду і контенту гарантований в натурі, реально. А хтось ще каже, що українська історія не цікава, вона нікому не потрібна. Ось, будь ласка, канал імені Т Г Шевченка знімає цікаві, а головне правдиві відео про минуле України, Росії, козаків та й загалом усього світу. А за їх дійством слідкують аж сімсот п'ятдесят тисяч людей. Ще питання є? Журналістське розслідування, викриття ворожої пропаганди та розслідування найбільших корупційних справ роблять на серйозному каналі Бігус.Інфо. Майструють усе це тверезі люди зі своєю позицією, а не якісь там проплачені шістки олігархів. Альо, на зв'язку уже десятка найбільших. Відкриває її у двадцять другому році новачок на україномовному ринку, блог «Контент В Вікторія», де донька і мати раніше показували своє буденне життя, а зараз вони починають жити окремо, і Вікторія шукає нове натхнення для творіння відео, уже солов'їною.
Головні сільські пародисти з сільради продовжують свій похід за золотою кнопкою Ютубу, яка вже в них прогружена на вісімдесят один відсоток. Кропітливі пародії, хітові пісні та солідні такі перегляди тут тримаються уже кілька років, адже їм уже нема коли розслаблятись за крок до мрії. Що там, що там? У нас на горизонті видніється кулінарний тандем Андрія і Тані, що загіпнотизують кожного своїми по правді фантастичними стравами та заставлять вас усіх дивитися з відкритою голодною пащекою їх смачнющі ролики від початку до кінця. Просто немислимий розрив між восьмим і сьомим місцем організував для вас Сергій Стерненко. Цей ескадрон смерті невпинно вже як три роки виробляє мінімум по одному ролику в день, щоб ви точно не забували головну істину, що наша русофобія усе ще недостатня. Мільйон двісті шістдесят акаунтів уже слідкують за дитячими піснями з любов'ю для дітей. Малят вчать тут кольорів, рахувати і читати, штампують чарівні українські пісні, і все це для того, щоб нове покоління вкраїнчиків із самісіньких пеленок знало свою рідну мову. П'ятірка в нас за славетним Слідоном, за творчістю якого поки що слідкують лям сімсот підписників. У свої бувалі часи він розривав харизматичними відосиками по фотошопу, а теперка бомбить пердаки за Порєбрікових, розкидаючи їх просто по фактам монотонним голосом. До речі, тутка мав бути Євгеній Бондаренко з двома лимонами послідовників, однак він заявив, що він переходить на новий, повністю україномовний канал, тому побажаємо успіхів і робимо стрибок у розмірі два ікса і потрапляємо на позначку майже в три з половиною мільйона підписників. Саме стільки тиснули на червону кнопку підписки в Стасі Мар. Після тривалого існування в російськомовному вакуумі Стасю пробило на свідомість, і зараз вона тотально базує у своїх видивах. Чекайте, перед славетною трійкою я б хотів звернути вашу увагу на рід ду який теж перейшов на державну, приховавши усе російськомовне і уже виклавши три науково-просвітницьких творіння українською. А ось і бронза. Цього року належить Афінці, яка теж вирвалася з міфу про узкоязичний Харків і почала читати навіть тіні забутих предків. Для своєї ж гігантезної аудиторії вона показує буденні і не дуже розпаковки, влоги та й інші дівочі б'юті штучки. Номер два усе ще Діма і його космічні машинки. Однак у порівнянні з минулим роком за його пригодами вже слідкують майже чотири мільйона дітлахів, а може і не лише дітлахів. На своїх незліченних автомобілях, скетчах і пригодах ще певно навіть не школяр Діма підняв за один рочок майже два лимона шанувальників за рік, чим він фактично впритул наблизився до... до першого місця україномовного ютубу, який досі переконливо займають пародисти з Чоткого Паци. Після відмови від кліпів на русняві пісні вони заслуговують окремої поваги за свою невідмовну проукраїнську позицію. Однак, колишня база на руснявих глядачах дає про себе знати, і як результат мінус сімдесят тисяч з минулого року укрблогерів. До речі, якщо ви не знайомі з тим, яким була наша еліта ютубу у минулі роки, то поностальгуйте у буквочці І. А якщо ж ви взагалі не знайомі з нашими блогерами, то запрошую вас на сайт Маніфесту, де зібрано уже понад п'ять тисяч україномовних каналів. Посилання усе ще в описі. У коментарях пропоную написати свого улюбленого блогера та яким ви бачите наш ютуб всього за дванадцять місяців. А запропонував вам цю чудову ідею я, Андрюха, який, до речі, нагадує, що ви підписалися на мої соціальні мережі.
І я не жартую, я чекаю. Дякую, зустрінемось.